Привіт! Сьогодні ми знімаємо Roblox FNAF COOP. Привітайся, Назар 60 FPS.
Всім привіт, мені мікрофон привезли.
Добре, файно. Може, і погано його чути, але бо у мене трошки інтернет поганий, але мікрофон у нього просто бомба, світиться, що ні.
У мене мікрофон чуть зараз в рот не заліз.
Ого. Добре, будемо починати. Стартуємо. Не знаю, Да, погнали.
Погнали.
Не знаю, який FNAF будемо грати. Назар 60 FPS, що думаєш?
Навіть не знаю, а чого ти інтернет включив?
А, інтро! Забув. Зараз я включу інтро. Раз, два, три. Інтро ви вже подивилися. Будемо починати. Стартуємо. Не знати, давай перший FNAF, перша частина.
Окей.
Ready. Буде класно. Якщо схочете ще ФНАФу, пишіть в коментарі або просто підпишіться. Ми будемо знати, що вам це подобається, і будемо знімати FNAF COOP.
Але, будь ласка, напишіть коментарі, а не лише передивіться.
Та, бо у нас там було 20 переглядів, але 0, 0, 0 лайків. Ой, я маю 0 коментарів. Ми зараз запускаємося. Мені самому, ну, FNAF 1 це буде легко, тому що тут є дверки. А отже у FNAF другому там треба вже бути напряжонка. Нарешті це. Я думаю, подивимося катсцену. Не всі ж бачили. Ось така ось катсцена. FNAF першого. Граю я без звуку, щоб вам був якісний голос, щоб що не зависало. От і наші аніматроніки. Ось і вони. Як тут пишуть, сталася трагедія і пропали діти. Думаю, я зроблю цю гру. Ну, я думаю, зроблю це відео і для дітей, і для дорослих. Це не аж так і критично. Можемо іти.
Йдемо в офіс, щоб розпочалась гра, треба піти в офіс. Але перше подивимося аніматроніків. Це Чіка, це Фредді, це Бонні. Будемо розпочинати.
Матвій, ти краще не говори, підписчики, напевно, все знають.
Ну та, я знаю, що підписчики наші не тупі. Вони все знають на цьому світі.
Я дивлюся праву дверку, ти дивишся ліву.
Добре, зрозуміло. Можна навіть світло не включати. Ну, це тільки потрібно. Але ні, тут навіть не можеш його включити. Дивися на камери, а я поки що по дверкам ходити.
Чого в них очі?
Що? Що? Які очі?
У них крапочка в очах.
Це означає, що вони злі.
Дивись на камеру.
То що крапочка всередині? А, це означає, що вони в злому режимі. Я грав FNAF дуже багато за свої часи, тому я в цьому розбираюсь. Отак от закриваються двері, Danger пише. Тут можна походити.
Енергію не трать, 95% енергії.
Добре, не буду тратити. Просто я можу ще походити, вам показати, але я до них близько не буду підходити, бо я вже так пробував і мене з'їли. Ось, бачите, у них такі чорні крапочки на очах. Добре, будемо вертатися. О, а то ми ж забули, тут ще є Фоксі. Ми забули вам показати, тут є Фоксі. Але в нього лавочка закрита.
Десь другу ніч, напевно, буде.
Якщо хочете ще ігри по FNAF, пишіть в коментарях. А якщо просто хочете, щоб ми знімали Бравл, Roblox, Standoff, FIFA і всі ігри, які є зараз дуже популярними, і не тільки. Але таке.
А тут можна енергію поповняти? Ой, Бонні десь. Бонні.
Де? На лівій?
Був скример Бонні. Був скример Бонні.
Понятно.
А тут можна якось енергію поповнити?
Не знаю. Це не Garry's Mod. Дивіться.
Та ти мою дверку не дивись.
А, окей. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, вам підійде такий контент український ще й до того. Так що це взагалі класно. Як по-моєму, це класно.
Як цей вентилятор виключити?
Вентилятор? Вентилятор, по-моєму, працює і без енергії, він не бере. Але якщо б ми не закривали двері, нам би енергії 100% стане. Але мені здається, перша ніч тут нічого не буде такого страшного.
Може, Чіка або Бонні.
Ні, Бонні може бути. Чіка, вона на кухню може піти, а потім вже сюди. Чіка і Фредді приходять з правої сторони, а Фоксі і Бонні з лівої. Так що мені ще треба дивитися за Фоксі. Але він буде десь на третій ночі.
Вже 80% енергії.
Я думаю. Ну, ого. Я думаю, наші підписники зацінять цей контент, що ні?
Ну, то вони зацінили якісь YouTube Shorts, який ти скинув.
Ну. Інтро, я думаю, для вас інтро сподобається, бо.
Чіка пішла, Чіка пішла, Чіка пішла, Чіка пішла, Чіка пішла.
Чіка?
Іди, іди в свою сторону.
І Бонні! Бонні пішов! Ого, я думав, на першій ночі такого двіжу не буде.
А я закрив кухню.
Бонні на п'ятій камері.
А я кухню закрив. Чіка не піде на кухню.
Як?
Бач, тут класи дур. Я класнув на кіч. Уже 2 А.
Це означає друга година ночі. Я думаю, ми проживемо всю ніч.
А чому у нас енергія тратиться? Чому у нас енергія тратиться?
Кожному ФНАФі по-своєму енергія тратиться. Чіка на сьомій камері, вона в туалет пішла. А ні, вона на кухню пішла. Чи... Вона тут собі стоїть коло туалетів.
Ти дивись на свою дверку, зараз там Фоксі, прикинь, що встане.
Ого. А треба подивитися зараз на камеру Фоксі. Ні, Фоксі він ще спить собі.
А де Бонні?
Бонька, він на п'ятій вроді би.
Ні, на п'ятій.
Так. Я думаю, буде Назара добре чути, бо він зі мною по телефоні розмовляє. Тому, думаю, нормально буде.
Або підскажіть, як нам би записувати такі відео, наприклад, якщо Матвій знімає і якось говорити.
Та, бо якщо я знімаю, то я не можу одночасно і знімати і говорити з ним по телефоні. Бонька на лівій дверці, я чекаю, поки він прийде.
Ага, зараз Чіка ще прийде.
Бо дивись, щоб Чіка не йшла. Бонька собі стоїть, бо йому лень іти. Що, Бонька?
Тут прикольно грати.
Ну так, прикольно, FNAF COOP.
Чіка не йде.
Прикольно зробив, що тако не можна дивитися, тільки треба тако заходити.
От якщо ми будемо проходити одну ніч, ми будемо кожного разу записувати новий ролик про, наприклад, четверту, другу ніч, третю.
Ну, не знаю.
Ну, або в один ролик все місце.
Ну, так.
Або ми можемо таке зробити, записати ці всі відео поодиночні, далі, наприклад, їх всіх з'єднати, получиться одне велике відео, наприклад, ми виживаємо.
Ну, так. Дивіться, ми випустимо це відео перший FNAF, а ви напишіть в коментарях, і чи робити так, як тільки що сказав Назар. Це класна ідея, але потрібно ваш дозвол, бо може комусь зручно так дивитися, комусь так, не знаю, ви пишіть. Самому цікаво стало.
Тут якісь завдання, подивись, є.
Де? Оце?
Ні, хоч садити. Це.
Ну, clean the toilets, clean the chicken, clean the. Понятно. Бонька не йде? Ні. Я думав, він мав зараз прийти.
Вже 4 ранку.
Якщо я викладу ролик і Назара буде погано чути, напишіть теж. Бо я не знаю, може є якісь. О, скримаки. Бонні і Фредді тільки що був. Думаю, вам сподобається формат говоріння по телефону з Назаром 60 FPS та знімання FNAF COOP одночасно.
Ось Чіка рухається.
Бонька знов стоїть на тому місці. Він іде!
А ну включи світло, рано прийшов.
Я не бачу, але.
Ти ні, так не ризикуй.
Я не ризик. Але. Чи дай я на камеру подивлюся, де він? Він пішов? Та він пішов. Чому?
Я призупинив відео.
Ми продовжуємо.
А, закривай двері, тут він, закривай двері, закрий.
Ми продовжуємо. Мене відволік мій брат. Ми продовжуємо. Нічого.
Ті треба. Молодці, ми виграли.
Мене знову відволік мій брат.
Ми виграли.
А, ми виграли? Вибачаюсь, підписники. Просто брат відволікає, я не можу зняти. Ага, а куди ти пішов?
А Чіка прийшла, а Бонні не прийшов.
Ми виграли, так?
А.
Значить, виходимо, тут exit. Значить, є. Та.
Аніматроніки зроблені з Амайпа.
Ого. Добре, ми виходимо. Назар, ходи сюди. На exit.
Назар, ти де?
Мене викинуло, чекай, я ще раз зайшов.
А то не треба заходити ще раз. То добре. Всім па-па-па-па. Ми закінчили першу ніч. Було дуже приємно зняти з вами відео. Всім па-па.